Всім привіт! З вами я, Юліан. Сьогодні я покажу, як зробити пушку в Майнкрафті. Беремо redstone, беремо будь-який блок. Ставимо, як я показую. Берете обсидіан і робите, як я показую. Потім берете факел. Красний факел. Ставите, як я показую. Потім берете redstone і продовжуєте лінію. Берете тепер роздатчик. Не переплутайте з вибрасувателем. Ставимо отак. Потім redstone пропихаємо сюди, сюди і сюди. Тепер беремо рычаг. Ставимо один сюди і виключаємо його. Потім ставите сюди рычаги. І все. Берете стріли і встановлюєте роздатчики. Воно буде стріляти зразу всіма стрілами. Так що дивіться, швидко виключить, якщо ви не хочете, щоб вас вбило нечайно. Або друга свого. І все, тепер нажимає на рычаг. І от у вас є автоматизована пушка, яка стріляє стрілами. Якщо ваш ворог іде, то він вас моментально уб'є. Але пушка вашого ворога моментально уб'є. Але стріли в пушці кінчаються. Все, беріть, користуйтесь всім, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.